Блядь. Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Як тобі? Помогла та мазь чи не помогла та мазь?
Помогла?
А ну зроби трохи тако, наліво, направо. То ти ж взагалі не міг повернути.
Трошки є.
Та трохи є, але воно пройде, дід, ти ж взагалі не міг повернути.
Вома.
Читаєш книжку?
Ти знаєш, я читаю такі во страви. От такі во мене цікаві. А та любов не на.
Ну ти раніше був, куком на кораблі. Правильно?
Примерно так. Саша, підніме пилочку, дай. <laughs>
А.
Скотина.
А що таке?
Все підбирає.
А що підібрала?
Яблука падають.
Яблука падають, воно все забирає собі?
На тій стороні.
А я, що ти брешеш? Добре, йду.
Що ти і котають? Качаються туди. Піздиш мені.
То вона забрала всі яблука забрала чи що?
Не, тобі кидає. Що ти?
Яблука забрала всі?
Бо на її стороні падають.
То хай на її стороні падають, то хай поїсть, то що, жалко. А ти в неї як малину крав?
Йди ти в сраку! Вона мені нахуй та малина.
Крав малину! Малину крав, раз Нащо ти в неї крав малину?
Гайда! На. Що ти пиздиш?
Малину крав, блін.
А вона мені нахуй не нужна.
Тебе повишена кислотність, а ти любиш вкрасти.
<laughs>
Діти, Раміна прийшла в гості. Подарувала тобі отаку файну колбаску. Ти ж таке любиш, правда?
Бери та їж. Добрий день, дівчатка. Боже, боже, яке воно мені.
Це Сірі.
Ого, які файні.
Моня 5 і Сірі 3 роки.
Дикар'йо.
Є?
Нормально, нормально. Это у нас профессиональная съемка.
Так краще, да? На пеньку? А це реклама нативна масло Том. Це ж те, що з арахісом.
А, мы ее ели, кстати.
Все, до свидания, спасибо.
Гарного дня.
Це ваші?
Баба на мене драє.
Це ви приїхали на цьому, да? То зараз якраз дід буде вести нам. Треба довести людей.
Що ти не граєш, глухача?
На малина ожина. Дід, добрий день.
Добре, додому.
Опа, на маски шоу.
А що таке так?
А що це таке? Я теж не розумію, що це таке може взагалі бути. Дід, Анатолій Анатолійович тобі прислав покупку, покупочку.
Хто? Хто?
Анатолій Анатолійович.
А що за?
От така от посилочка.
Яка тайна.
Ну, це якась тайна віков.
А ну, Сашка,
Це може це якась єгипетська піраміда чи що?
Сашка, розбивай.
Що? Ну зараз, блін, в мене є ножик для цього.
Я бачу, во.
Давай, блін. Опа, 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 на.
Давай внучина.
Кулачом.
Що ж осторожно, бля? Па-па.
Та, бо ти в голову не
Що я маю, тебе голова розумна, що?
А, внучина, бо в пизді.